Христос воскрес! Комунальний патруль на першому місцевому, у студії Ольга Міхньов. Сьогодні у програмі «Коли у Рівному закінчиться опалювальний сезон». Негода наробила біди на Рівненщині та Приватбанк проводить виплати вкладникам збанкрутілих фінустанов. Про це і не тільки далі. Негода на Рівненщині знову наробила біди. Сильні пориви вітру викорчовували дерева, зривали дахи, валили бігборди та пошкоджували лінії електропередач. Відтак, щонайменше 150 населених пунктів Рівненщини повністю або частково були без електропостачання. Нині наслідки негоди ліквідовують аварійні бригади та рятувальники. Про це детальніше у наступному сюжеті. Негода, що розгулялася Рівненщиною напередодні, завдала чимало збитків. Так, найбільше, за даними енергетиків, постраждали Рівненський, Здолбунівський, Дубенський і Млинівський райони. Загалом же в області без світла повністю або частково лишилося близько 150 населених пунктів. Причиною тому стало те, що на лінії електропередач падали гілки дерев, що не витримували сильних поривів вітру. А вітер був сильний. Очевидці знімали негоду на мобільні телефони. А це вже наслідки буревію. У Рівному він повалив дерева та бігборди в області, позривав покрівлю з будинків, пошкодив паркани. Тож до ліквідації наслідків негоди приступили рятувальники. Вони надавали оперативну допомогу мешканцям регіону. У місті Сарни спеціалісти управління надавали допомогу з прибирання 14 повалених вітром ялин, які впали в результаті сильних поривів вітру. З дороги Острог-Оженіно-Бугрин довелося прибирати дерево, яке впало на проїзну частину та перекрило проїзд для транспорту. Найбільше, кажуть рятувальники, негода наробила біди на Сарненщині.
Сильний вітер, поривчастий вітер, шквали. На території Рівненської області було повалено дерева. Також по Сарненському, Володимирецькому, Демидівському районах були пошкоджені дахи будівель та споруд. А також були відключені від електропостачання ряд населених пунктів. Саме нашим підрозділом доводилося проводити розчищення автодоріг від повалених дерев. По місті Рівному внаслідок сильного вітру було пошкоджено балконна рама по вулиці Набережній в одній з квартир. Також доводилося знімати дану раму, щоб вона не впала на людей. Проводиться в подальшому зараз роботи по розчищенню Павших дерев, які перешкоджають руху. Спільно з працівниками Державтоінспекції ми відслідковуємо всю ситуацію на території Рівненської області.
Паралельно працюють аварійні бригади Рівнеобленерго, які відновлюють енергопостачання у населених пунктах, що постраждали внаслідок негоди. Станом на 11 годину без світла лишалось близько 45 населених пунктів області. Втім, робота кипить.
На сьогоднішній день вже зараз всі населені пункти підключено, але є ще лінії 0,4 кВ, тобто це частини подвір'я, дворів в селах, які ще треба ліквідувати ці наслідки, тому Рівнеобленерго звертається до мешканців самостійно не намагатися відновити електропостачання. Наші бригади працюють.
Енергетики вкотре застерігають, не можна наближатись до обірваних дротів, щоб не наробити біди. Тим часом збитки, завдані стихією, поки встановлюються. Але найголовніше, за інформацією оперативних служб, з людей ніхто не постраждав. У Рівному від завтра припинять теплопостачання. Відповідне розпорядження міський голова Рівного вже підписав сьогодні. Отож опалювальний сезон 2014-2015 років завершиться у Рівному 15 квітня офіційно. Раніше, тобто до Великодня, повністю припиняти теплопостачання у Рівному міська влада не ризикнула через створення незручностей для мешканців обласного центру. Адже із теплом у деяких будинках тимчасово зникла би і гаряча вода. Нагадаю, з 1 квітня у Рівному достроково припинили подачу тепла до 39 будинків. Відповідне розпорядження міський голова Рівного підписав, керуючись заявами самих мешканців цих будинків. Загалом же перебігом опалювального сезону мер задоволений, адже люди менше скаржились, ба більше самі просили відключити їм тепло. Тож таку практику планують використовувати і наступного опалювального сезону.
Зима була хороша, бо була м'яка. Дві зими поспіль у нас такі м'яких, я хочу сказати, ексклюзивні цифри. Підбили ми підсумок, тому що один день вже нічого не змінить. Ми спожили в цьому році 68 мільйонів кубічних метрів газу. А в минулому році при такій самій теплі 81. В цьому році дуже жорсткі умови ставив уряд. Ми з розумінням до цього відносились, бо були проблеми з поставки газу з Росії. Тому вписувались ті ліміти, які були. Скарг було набагато менше. Вони були, бо на одному з каналів прозвучало, що скарг не було. Я думаю, люди, напевно, почули і обурюються. Були скарги, але їх було на третину менше. Частково через те, що дійсно була м'яка зима, і це також дало свої, якби наклало свої відтінок на це, що відбувалося. Але головне інше, ми минулого літа переклали 12 кілометрів мереж. Ми стільки не перекладали вже дуже-дуже давно, з радянських часів. Тому це також дало можливість більш стабільно працювати. Відключення опалення відбудеться сьогодні вночі. Сьогодні остання ніч, коли ми гріємо.
У Рівному нагородять переможців конкурсу «Привітай солдатів з Великоднем». Листи зі словами підтримки, малюнки, листівки, аплікації та інші вироби депутат Рівнеради Святослав Євтушенко відвіз бійцям батальйону «Горинь». А вже цього тижня у Рівному нагородять усіх, хто надіслав свої вітання нашим військовим. Листи зі словами підтримки, малюнки, листівки, аплікації та інші вироби. Всього більше двох сотень вітань від рівненських дітей надійшло на конкурс «Привітай солдатів із Великоднем». А вже цього тижня у Рівному нагородять усіх, хто надіслав свої вітання нашим військовим. Як розповів організатор конкурсу, депутат Рівненської міської ради Святослав Євтушенко, впродовж місяця діти надсилали свої вітання військовим. Напередодні Великодня всі надіслані на конкурс роботи він відвіз у зону АТО та передав бійцям батальйону «Горинь». Втім, по завершенню конкурсу дитячі вітання продовжували надходити. Тому депутат Рівнеради вирішив передати їх військовим, які нині перебувають на лікуванні у військовому госпіталі. А вже впродовж цього тижня відбудеться нагородження учасників конкурсу. Святослав Євтушенко планує побувати у кожній школі, учні якої передали свої вітання військовим. Передасть подарунки і в Корецький район, звідки надійшли роботи п'яти учасників. Депутат дякує за активність маленьких патріотів і сподівається, що дітки й надалі активно долучатимуться до конкурсів, які він організовуватиме. Клієнти збанкрутілих фінансових установ довіряють свої гроші Приватбанку. З початку року Приватбанк проводить виплати вкладникам 11 збанкрутілих фінустанов. Як отримати детальну інформацію про порядок виплат клієнтам ліквідованих банків, дізнайтеся у наступному сюжеті. Клієнти збанкрутілих фінансових установ довіряють свої гроші Приватбанку. З початку року Приватбанк проводить виплати вкладникам 11 збанкрутілих фінансових установ. У Рівненській області таким клієнтам за 3 місяці вже видано понад 38 мільйонів гривень. Для отримання коштів клієнтам потрібно звернутися до найближчого відділення Приватбанку з паспортом. Виплати вкладникам проводяться в межах вкладу, включаючи відсотки, які нараховані на дату початку процедури ліквідації збанкрутілих банків, але не більше 200 тисяч гривень за всіма вкладами одного клієнта. Щоб зацікавити клієнтів ліквідованих банків, Приватбанк пропонує особливі умови розміщення коштів на депозитних вкладах. Переважна кількість клієнтів, враховуючи високі відсотки за депозитами до 25% у гривні і до 13% у валюті та зручні акційні умови розміщення коштів, стають вкладниками Приватбанку. В цілому за неповні 3 місяці оформлено нових вкладів серед клієнтів збанкрутілих банків на суму близько 14 мільйонів гривень. Приватбанк є найбільшим учасником фонду гарантування вкладів фізичних осіб. У 2015 році Приватбанк виплачує кошти клієнтам таких ліквідованих фінансових установ, як ПАТ «Брокбізнесбанк», ПАТ «Банкфорум», ПАТ КБ «Соцкомбанк», ПАТ «Реалбанк», ПАТ «РД Банк», ПАТ «Банк Таврика», ПАТ «Старокиївський банк», ПАТ КБ «Південкомбанк», ПАТ «АвтоКрАЗбанк», ПАТ КБ «Демаркбанк», ПАТ «BIB Банк». Детальну інформацію про місце знаходження найближчого відділення Приватбанку, про порядок виплат клієнтам ліквідованих банків, а також про депозитні програми Приватбанк можна отримати, зателефонувавши на номер 3700 з мобільного безкоштовно або ж на сайті pb.ua.
Це усі комунальні новини на сьогодні. Знайте більше, пишіть нам на сайт у рубрику «Комунальний патруль» або ж набирайте номер телефону 40 08 09. Зустрінемось на першому місцевому.